Після відносного затишшя росіяни відновили масовані атаки не лише по самій Авдіївці, а й по сусідніх громадах. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Яка ситуація зараз? Розпитаємо Андрія Сергана, це командир взводу безпілотників п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Збройних сил України. Пане Андрію, вітаю вас.
Навзаєм, добро здоров'я.
Угу. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз із атаками росіян на тому напрямку, де ви е, зараз перебуваєте?
Ну, прямо зараз ідуть оборонні міроприємства, зараз ідуть штурмові дії з боку окупантів. Вони зараз невеличкими групами по порядку пересуваються в нашому напрямку, але в той же час їх зустрічає артилерія, дрони і все інше. Працює, в принципі, п'ятдесят дев'ята працює і тримає рубежі.
Угу. А було у вас відносне затишшя, про яке, наприклад, Барабаш говорив вчора, зокрема?
Ключове слово відносне, і вони відбуваються, ці затишки, вони не можуть так, вони так само, хоч і не люди, але в той же час створіння Боже, і в принципі мають також працювати, і також мають якось перезагружатися. І, в принципі, ну, був час, коли там трішечки, скажімо так, воно хвилями йде.
Угу. А як відбуваються атаки ворога на ваші позиції, які ви говорите? От як, як це? Чим вони наступають? Як вони йдуть?
По-різному і по-різна тактика. Зараз, от, наприклад, вони намагаються в пішому порядку заскочити в окопи, укріпитися, продвинутися ще невеличкий шматочок. То буває, ви ж бачили колони бронетехніки, ці всі відео бачили п'ятдесят дев'ятої бригади, як п'ятдесят дев'ята бригада їх зупиняла. Так що сказати чітко, як це відбувається, кожен раз по-різному, так що таке питання.
Угу. Що е, втратив ворог за останні дні на тому напрямку, де ви воюєте?
Ну, це є інформація в Генштабі, вона скаже, що вони втратили, вони там підраховують, ми даємо дані з відеофіксації, чого в їхніх втрат. В принципі, цього міндобрива по полям валяється дуже багато, і їх ніхто не прибирає, бо по факту ми і не даємо прибирати е, це міндобриво тих полів, хай воно перегниває. Якщо вони готові помирати, готові їх вбивати.
Пане Андрію, чи відомо вам, як живуть цивільні, які залишаються в Авдіївці?
Я, чесно говорячи, не знаю, що вони шукають, чи чекають, чи чому вони приросли до тих квартир, чи до тих будівель, бо по факту, можливо, це недопрацювання в певній мірі держави, що вона не, не може гарантувати того, що їм нададуть житло або ще щось, але в той же час, це не життя, а існування там. Якщо там хтось цивільні якісь, для мене, мені здається, ті, хто міг виїхати, виїхали.
Пане Андрію?
Мене чути чи ні?
Так, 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 чути, чути. Тобто ви не стикаєтеся з цивільними людьми в Авдіївці, не знаєте, як вони живуть?
Дивіться, ми праворуч від Авдіївки і в саму Авдіївку ми, я особисто я не заходжу.
Угу.
І я маю на увазі, що наш підрозділ, він праворуч від Авдіївки працює.